Найближчими днями метеорологи прогнозують в Україні потепління, однак в більшості областей на вихідних пройдуть дрібні дощі. Про це повідомляється на сайті Українського гідрометеорологічного центру. Так, попри теплу погоду тринадцятого-чотирнадцятого травня, синоптики прогнозують мінливу хмарність в більшості областей. Так, у суботу тринадцятого травня, попри тепло, небо у частині областей буде затягнуте хмарами, зрідка з'являтиметься сонце. Так, цього дня на півночі, сході, півдні та в центральних областях України температура вдень коливатиметься в межах від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Трохи прохолодніша погода очікується у деяких західних областях, зокрема на Закарпатті, Івано-Франківщині, Чернівеччині та Львівщині. Очікується від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів. На Закарпатті також пройде дощ. У неділю чотирнадцятого травня ще тепліша погода буде на сході, півдні та в центральних областях України. Так, вдень температура повітря в цих регіонах становитиме від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів. На заході України, а саме на Волині, Рівненщині, Львівщині та Хмельниччині буде на кілька градусів прохолодніше – від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Також прохолодніше буде і в Криму. Вдень тут очікується від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.